Сьогодні в нас такий сонячний день. Я вирішила повишивати сукню, ту, яку я вам давненько вже показувала, але все не було часу у мене її почати вишивати. Тому сьогодні вирішила це виправити. І стикнулася з такою невеличкою проблемкою, що я не можу вишивати її в п'яльцях, тому що тут грубі шви. І тепер буду так, без п'ялець. Ось тут шви, де вшитий пояс, він подвійний на вивороті, і п'яльця, ну, не одягаються, не вистачає різьби на, на п'яльцях, там, де закручується гвинтик, не вистачає різьби, щоб їх затиснути. Ось так. Тому я вирішила вишивати так. Так, звичайно, не важче, а просто довше. Довше і не так зручно. Але буду вишивати вже як взялась, як почала, то вже буду працювати без п'ялиць. Ось так. Тому одну квіточку вже вишила. Бачите, вишиваю другу. Вишию, покажу, що в мене виходить. Потроху буду вам показувати. Ось так. Самий незручний момент у такій вишивці, саме для мене. Зробити можна, але незручно. Це французький вузлик. Коли треба задіяти дві руки і притримати тканину, і закрутити вузлик, його зробити можна, але незручно. Ось цей малесенький вузличок — найнезручніша штука. Ось так. Уже дві квіточки є. А як додасться зеленого кольору сюди, ну, тоді вже буде гарно виглядати вишивка. Ось так. Все, будемо робити вузлик. Дві квіточки вже є.
Так, тут я робила ось таким світленьким серединку, а тут тепер навпаки роблю такого червоного кольору. Так, кладемо на стіл і робимо вузлик на три оберти. Ось тут треба тримати рукою. Ну, думаю, все вийде. Ось так. Дві квіточки є, дві серединки теж. Тепер вишиваю третю ось тут. Вирішила доробити ось тут листочок, бо він щось трохи мені не подобається, наче недовишитий до кінця. Додам чотири-п'ять стібочків. Ну, ось тепер до кінця. Зараз покажу, хоч і незручно, але ось так. Тепер, тепер порядок.